Слава нашому Господу! Я буду читати і ділитися Словом Божим. Друга книга Самуїлова, 24 розділ з 11 вірша. «І встав Давид рано <clears throat> вранці, а Господнє слово було до пророка Гада, Давидового прозорливця, говорячи: Іди та й скажи Давидові, так сказав Господь, три кари кладу я на тебе, вибери собі одну із них, і я зроблю її тобі. І прийшов Гад до Давида і розповів йому, та й до нього сказав: Чи прийдуть тобі 7 літ голоду в твоїй країні, чи теж 3 місяця твого втікання перед ворогами твоїми, а вони тебе гнитимуть, чи теж буде 3 дні моровиця в твоїм краї? Подумай тепер та й ріши, яке слово верну я тому, хто послав мене. І сказав Давид до Гада: сильно скорблю я, нехай же впадемо ми до Господньої руки, бо велике його милосердя, а в руку людську не дай, в руку людську нехай я не впаду. Слава Богу! Ми прийшли сюди, друзі, для того, щоб тут прославити ім'я нашого Господа, возвеличити Його святе ім'я. І нам дорого є спілкування з нашим Богом і один з одним. І ми чули той вірш, який нам читала сестра: ми сильні, коли з нами є Господь. Бо коли нема з нами Бога, то ми є звичайні люди. Ми пам'ятаємо улюблений Господом Самсона, чоловіка Божого, над якого було велике помазання, велика сила від Бога. Але коли сила відійшла від Бога, це став звичайний чоловік, який не міг розв'язати себе, який не міг захистити себе. І вся слава Самсона вже не мала значення. Це було все в прошлому, бо сила є наш Бог. І тому, хоча ми маємо немочі в своєму житті, але кожен з нас може хвалитися величчю силою Божою. Хвалящийся, хвалися Господом, тому що все, що Бог дав в нашому житті, все, що Господь підвів нас до цього часу, Він зберігав нас, Він провадив нас, і Він дає нам силу на всі обставини нашого життя. І тому перше, що ми зробили тут, на цьому місці, ми прикликали Його святе ім'я. Ми просили благословіння Його, щоб Він прибув з нами.
Бо все, що ми можемо робити, ми не зможемо без нього нічого зробити. Як Ісус сказав, без мене не можете робити нічого. І тому хай Бог благословить нас, друзі, на цьому місці. Хай Господь приготує наші серця, щоб ми були уважними к Слову, яке Господь хоче нині сказати нам в цей час. Ми чули перші проповіді за Авраама, і ми знаємо, що цей чоловік був покірний Богу. Це був той чоловік, який залишив свої справи, свою землю і пішов туди, куди Бог його кликав. Авраам не знав, куди він йде, але він знав, що Бог його доведе. Но ми знаємо, що в Авраама в серці було написано, апостол Павло пише нам, що він не думав так за той Ханаан, як думав за тоє місто, якому художник сам Бог і будівник. І тому ми розуміємо, друзі, що наше покликання є в тому, щоб служити нашому Богу. І як хто може, як хто ходить перед Богом, як хто розуміє, але Дух Святий проводить свою працю в нашому житті. Я би хотів, друзі, щоб ми роздумували над цим місцем Писання. Мені прийшло на серце читати і говорити саме це. І я думав, чому в неділю я буду говорити за це. Але я не мав спокою і нічого іншого мені не приходило в моє серце і мій розум, тільки це. Але коли я чув цей вірш, і я зрозумів, що це треба говорити зараз. Ви знаєте, коли помазанник, чоловік Божий Давид, головний персонаж цієї розповіді, це був чоловік, який був по серцю Господньому. Це був чоловік, який шукав Господа, знав близько Його. Але ми в Писанні читаємо такі моменти, коли не все Давид поступав вірно, як кожен з нас, допускав помилки, як і ми допускаємо. Але Господь рахувався з цим чоловіком, тому що якщо він і помилявся, то він на колінах це все вимолював у Бога, просив Бога і каявся перед Ним. Тобі єдиному згрішив я, казав чоловік цей перед Богом. І тому як важно, коли ми розуміємо в нашому житті все, що ми проходимо, все, що ми маємо, все, що нам дається, це дає нам Бог. І нічого нашого нема. І коли ми розуміємо цю велику правду Божу, то нам не важко тоді, зустрічаючи обставини інші, які не по-нашому, розуміти, що на це є теж воля Божа. Бо любячим Господом, призваним по Його ізволенню, все воно содіє до блага. Але ми можемо сказати, ви знаєте, є такі критики, які критикують Давида.
Але ми бачимо, що Давид – це був чоловік Божий, помазаник Господній. І в цьому розповіді я не бачу ніякої критики чоловіка Божого, який зробив фактично таку помилку, через яку страждали люди. Ні. Бо перший вірш нам показує, перший вірш 24 розділу, «І знову запалився Господній гнів на Ізраїля». Друзі, оцей вірш, він нам показує стан і положення всього Ізраїля, не Давида, не того, який був в керівництві цієї держави. Ні. І написано, і намовив сатана Давида проти них, говорячи, іди, перелічи Ізраїля та Юду. Ми бачимо цей вірш показує нам глибину положення того часу, тому що Ізраїль почав грішити знов перед Богом. Що було це за стан? Що було це за положення в Ізраїлі? Здається, наоборот. Здається, що це був наоборот кращий час матеріально, відносно війн. Війни прекратилися. Чому? Тому що Ізраїль став сильним. Ізраїль укріпився. Давид провів все майже своє життя в війнах. Давид ніколи не ховався в шатрах. Давид йшов впереді війська. І тільки в кінці життя, коли він намагався йти впереді війська, йому войовничі сказали: ні, Давиде, ти провів весь час, а тепер ти повинен відпочивати. І коли вони пожаліли свого господаря, він залишився, то це був уже стан, уже в кінці його фактичного життя. Але коли ми бачимо, що коли Давид, він проводив це все завдяки для того, щоб зміцнити Ізраїль, військо. У Давида було дуже хоробре військо. В Давида були великі воїни, які могли перемагати ще більших воїнів. Але це була вся вірність своєму господарю. Це була вірність Богу. Ви знаєте, написано, що серце царя в руках у Господа. І тому, коли Божий гнів був на Ізраїля, то Давид зробив перепись. Давид хотів перечислити всіх своїх людей, всіх своїх хоробрих воїнів. І здається, для чого це було потрібно? Коли ми читаємо, друзі, що коли Іосафат укріпився в царюванні своєму, то Іосафат поріднявся з Ахавом. Що понудило цього чоловіка Божого, який настільки мав велике благословіння від Бога, який великий мав успіх в війнах, Благословіння, процвітання в країні понудило породнитися з нечестивим царем. І коли ми читаємо, друзі, оцю розповідь, ми бачимо, що сатана восстав проти Ізраїля, він восстав на Давида. Давид прийняв цю вістку, яка прийшла в його серце. А що, якби порахувати моє військо? Я укріпився, я сильний, скільки воїнів у мене є, що мені далі робити? І хоча б мир землі, і хоча було міцне царювання, потрібно було дякувати Богу, довіряючись Йому, що Господь провів через такі важкі моменти в житті і далі проведе. Ви знаєте, одного часу Господь казав чоловікові Божому Гедеону, який зібрав військо. І це невелике було військо, це було військо, яке треба було ще більше, ще більше. Чому? Тому що армія мадіанітян була набагато більше, як пісок. Але коли він зібрав цих людей, і Бог сказав: я не можу дати тобі перемогу з цим військом, їх дуже багато. Невже 10 тисяч це багато? Невже це є багато? Ні, сказав Господь, не буде тобі перемоги. І тому, коли Господь провів їх через таке випробовування, і коли тільки 300 чоловік залишились, всі остальні розійшлися, здається, по-людському це було безум'я. Але тільки так Бог міг дати перемогу. Але тільки так Бог благословив. Тому що Бог каже, я слави своєї нікому не віддам. У Бога є своя слава. І те, що в нашому житті, ви знаєте, коли апостол Павло каже, коли я немочен, тоді я сила. Моя сила – це є Бог. Моя сила – це є Господь. А якщо ми хвалимося своїми здібностями, то ми ніщо. І тому як важливо, друзі, коли Гедеон послухався Господа, коли Гедеон пішов, впереді пустив Господа, йшов Бог впереді його. І тоді замішательство в стані врага було велике, і ті враги тікали, Гедеон переміг. Але це перемагав сам Бог. Були моменти, коли сам Бог сражався за Ізраїля, коли камні падали з неба, і тих людей, які терпіли поразки ворогів, було більше від тих камнів, чи від меча. І ми розуміємо, друзі, як Господь сражався за Єрусалим, як Бог сражався тоді, коли Єзекія встав ранком і побачив, що ні одного воїна немає військових, щоб йти проти нього, він сповнив це слово. Ні одна стріла не впаде в місто. Коли сражається сам Бог, тоді треба просто дякувати Богу. Тоді не треба рахувати воїнів. Но коли Бог сражається проти, ми пам'ятаємо, як Бог через пророка Єремію Як Бог говорив, якщо ти будеш сражатися проти вавилонян, Ізраїль, якщо ти навіть збереш сильне військо, якщо ти навіть будеш перемагати, то ті ранені вавилоняни зайдуть все одно в город і переможуть. Чому? Тому що Бог йшов тоді проти. Ми розуміємо, як для нас важливо, щоб нам ввірятися в руки Божі. Коли Йоав, це є воєначальник Давида, хоробрий, який перемагав, і який почув, що сказав Давид, він сказав: Господарю мій, не роби цього. Це було здравість, Бог приумножить, дасть тобі ще більше. Бог був з нами і Бог буде і надалі. Ні, сказав Давид, я хочу знати, списки повинні лежати переді мною. Я хочу знати, скільки в мене є моїх воїнів. І коли Йоав пішов, і коли вони виконали це, і коли вони принесли ці списки, написано, вздрогнуло серце Давида. Вздрогнуло. Я тяжко згрішив. Я не понадіявся на Бога. Я понадіявся на людей. Я понадіявся на військо. Бог беріг мене до цього часу. Я понадіявся. Боже, прости. І ми читаємо на страницях Біблії, коли ми читаємо, що коли Господь звертався до царя Аси, то він звертався і казав, чи не були воїни війська ефіоплян, лів'ян більше, аніж тих, що прийшли зараз? Чому ти понадіявся на людей, а не возвав до мене? Я давав тоді перемогу тобі. Тому ми розуміємо, дорогі друзі, як важливо нам цей час, нелегкий час, коли йде війна, коли є страх, коли є важкі обставини, коли є слухи, які доходять до нас невтішні, як важливо нам сказати: Господи, хай буде Твоя воля, ми в руки Твої віряємося, Господь. Коли пророк Гад прийшов к Давиду, то він сказав: вибирай три наказання. Але в цих наказаннях два було від людей і одне було те, що саме від руки Божої. І тому Давид сказав: я не хочу впадати в руки в людські. Я хочу впасти в руки Божі. Чому? Бо є одна причина, яка змусить мене сказати це. Бо в Бога є милосердя. В людей нема милосердя. Люди часто бувають немилосердно поступають. Люди часто жорстоко поступають.
Але люди, які знають Бога, вони поступають милосердно, милостиво. А люди цього світу по-різному. Буває милосердно, але буває жорстко дуже. Но Давид прекрасно понімав відносно свого життя, який Бог був до нього добрим, навіть тоді, коли він тікав від Саула, навіть тоді, коли він ховався в печерах, навіть тоді, коли він був, здається, залишений, але він не був залишений Богом. І тому Бог постійно оберігав його, Бог постійно провадив його, Бог постійно укріпляв його. І навіть тоді, коли військо Саула було так близько, загроза була близько, але одночасно Давид сказав: все одно Саул настигне мене, все одно я впаду в його руки. Прийшов страх в його серце, я піду царю філістимському. І що було там, коли помазаник цар Давид ховався і коли він притворявся безумним, коли потрібно йому було спасати своє життя, щоб не було кари йому від філістимлян, яким він докучав довгий час. Але Бог зберіг його і там. І тому як добре для нас, друзі, коли ми подібно Давиду робимо таке заключення в своєму серці, що би не було в моєму житті, як би не сталося, Боже, не дай мені впасти в руки людські, но дай мені, Господи, в Твоїх руках постійно бути. Ісус сказав: ніхто не може похитити вас із руки моєї. Ніхто не може. Друзі, Давид був як настоящий пастир, як той пастух, який раніше пас овець, він знав, що якщо заблудиться якась вівця, якщо ворог похитить його, якщо вовк, чи медведь, чи лев схватить і пожене, то він буде біжати за ним і буде спасати ту вівцю. І тому, як дійсно настоящий пастир, Давид цар, помазаник Господній, не думає вже про себе. І він умоляє, просить: Боже, я згрішив, не допускай цього Ізраїлю, хай буде зі мною. Це є слова пастиря, який печеться за весь Ізраїль. І коли він казав ці слова, Бог чув його молитви. І коли біда прийшла, морова язва, 70 тисяч людей померло в Ізраїлі, до Єрусалима ще не дійшло. До того міста, де був Давид, де були вірні йому, де був храм Божий. І коли Давид побачив, коли він побачив ангела, <clears throat> губителя, який стояв вже з мечом, який мав знищити, нанести поразку Єрусалиму, той хворобу, яка вбиває людей, Давиду було відкриття.
І він взмолився: Боже, пощади, пощади Єрусалим. Коли він молився, Господь почув цю молитву, і ангел забрав цей меч, і відійшло. І прийшов чоловік Божий, пророк, і сказав: постав жертовника. Ми розуміємо, брати і сестри, що Давид з радістю це зробив. І коли йому предлагав той чоловік, сказав: я не візьму з тебе грошей, це все во благо нашої країни, нашого міста. Він сказав: ні, я заплачу ціну, бо потрібна ціна в цей час. Ми знаємо, брати і сестри, що на все є свій час. І те, що прийшло в наше житті, те, що є в нашій країні, друзі, ми можемо обвиняти кого угодно. Але так, як було в той час, коли Ізраїль грішив перед Богом, постигла ця кара, яка прийшла від Бога. Ми розуміємо, брати і сестри, що прийшов час і в нашій країні є кара Господня. Чому? Тому що Бог багато говорив. Чому народ безпечний? Чому народ не звертається до мене так щиро? Чому народ грішить? Бог багато, я пам'ятаю ті пророцтва, коли Господь говорив, що впереді тяжкі времена, тяжкі часи. Але як важливо нам, друзі, зараз в цей час осознати свою неправоту перед Богом, де ми були неуважні до пророцтв, де ми були неуважні до тих проповідей, до тих звернень, які говорилися до нас, і коли ми думали про інше. І в цей час, друзі, як важливо, подібно як Давид, змолився Богу. Давид умоляв о милості, тому що знав, якщо ми впадемо в руки Божі, то в Бога є милосердя. В людини нема милосердя, буває, людина може, поки свою злобу і лють не виявить, вона не заспокоїться. Але Бог не такий, друзі. Бог дивиться за станом, Бог дивиться за положенням людини. Ви пам'ятаєте, коли Господь говорив через пророка Божого свого, і коли він говорив до Ахава, і коли він сказав йому: ти дуже погано поступав, ти ввів Ізраїль в гріх через Єзавель, велике зло беззаконня через Ваала, і тому велика кара ожидає тебе. Але що зробив Ахав? Ахав пішов і став молитися, поститися. Йому недорого була та їжа. Здається, все. Бог уже сказав свою кару, вона має здійснитися, але добре знав Ахав, Із слов пророка Ілії, що Бог є милосердний, що Бог є любящий. І тому, коли він це знав, коли він це чув, і він молився, і Господь каже до Ілії: ти чуєш, ти бачиш, як смирився передо мною Ахав? Я не наведу цю біду в його житті. Я не наведу, це буде далі, діти, внуки і далі, но в його житті це не буде. Це є Боже милосердя. Ми можемо не розуміти, як Бог поступив з Ніневією, а Бог поступив так з асирійцями, жорстокими людьми. Здається, цей час, коли люди думають, і ми, можливо, яка би кара була би тим людям, які прийшли і творять таке беззаконня, а написано, Бог помишляє не отвергнуть, как бы отвергнутого. От Бог дивиться не так, Він творець, Він любить всіх людей. І тому як важливо, друзі, коли ми дивимося не з людської точки зору, а коли ми дивимося Писання, коли ми наблюдаємо за тим, що робить Господь, і як говорив нам Господь, любіть, прощайте, благословляйте. І коли Господь пощадив Ніневію, коли сам пророк сидів і чекав, що коли прийде біда на це місто, він очікував, то от Бог дав йому такий великий приклад. Тобі жалко це дерево, яке виросло, яке за ніч і яке було знищено. Мені чи не щадити цього міста, які не розуміють і не можуть розділити правої руки від лівої. Ці люди не можуть розуміти і розлічити. Ці слова говорять нам, друзі, що це люди, яким не було відкрите відкриття і відіння від Господа. Ці люди, які йшли по пустелі, народ ізраїльський бачили Бога впереді, бачили дію Божою, їли манну з неба, бачили, як Господь провадив їх через море, як Бог не пощадив єгиптян і вступався за них. І тому Богу було дуже скорбно, коли народ цей все ще бачив, звертався до іншого Бога, поставивши тільця і бажає вернутися в Єгипет. І тому Бог сказав, що ці люди не війдуть в Ханаан. Війдуть ті люди, які діти їхні, які не були такими великими свідками, які не мали совершенноліття в своєму житті, які не могли розлічати, які ще були младенцями. І тому ми розуміємо, друзі, цей час, що Господь провадить нас, і Господь каже, що Він вірного свого проведе. Ми не знаємо, як Бог буде провадити нас, які іспити будуть в нашому житті, тривожиться наше серце. Але що сказав Ісус? Та не смущається серце ваше, не тривожтесь. І тому Христос сказав нам за ті обітелі, які ожидають кожного з нас, хто вірить в Нього і хто слідує за Ним. Коли ми читаємо, друзі, ми розуміємо, як важливо, що оця розповідь, вона показує нам Наскільки не треба падати в відчай, навіть в такій ситуації. Навіть така ситуація прийшла все. Гріх. Бог гнівається на Ізраїль. Бог каже, три наказання вибирай. Давид вибрав все, наказання йдуть. Але навіть в такому стані у Бога є момент милості. Бог не залишив Давіда в постиженні. Бог показав свою милость. Бог не знищив тих людей, які знаходились в Єрусалимі. Бог не почав з дому царського, ні. Хоча Давид казав, мене накажи, но не їх. Але Бог не наказував вже Єрусалим, тому що Давид каявся перед Богом і просив милості для всього народу. Хай Бог допомагає нам, друзі, цей час. Хай Бог дасть нам во всьому здравость розсуду. Я би хотів, друзі, сказати ще один приклад, який, він напрашується просто зараз, хоча я вже його розказував, за одного чоловіка, який невірно поступив, але він просив милості, і Бог явив милость. Це був чоловік, який жив в своєму домі, який мав внизу свою власну аптеку, а вверху проживав. І ночі, коли його аптека не зачинялася круглосуточно, коли цей чоловік спав і хотів відпочивати від того дня, який був йому нелегкий, і ночі він чує стук в двері. І хтось так стукає, стукає, і він думає, не буду вставати. Не буду вставати ніч, я пристав, хоч трошки відпочити. Але стук все більше і більше. І він в недовольстві, в такому состоянні, хоча він був чоловіком віруючим, знав Бога. Але в такому стані після сна, після теплої такої постілі, після одіяла, він встає, знімає все і йде. Хто там? Відкрийте, мені потрібні ліки, сказав хлопчик. І коли він відкрив ті двері, там стояв хлопчик, який переживав, що він збудив цього чоловіка. І сказав, що тобі потрібно в роздратуванні? От мама написала, мені ліки потрібні. І коли він взяв цю бумажку, пішов, і в такому стані, коли він дратованому, в такому стані, коли він не бодрствує, він замість одних ліків наляв інші, а це був отруйний яд. І коли він це зробив, він приніс і сказав, на, все, йди, я хочу відпочивати. І коли цей хлопчик побіжав додому до своєї хворої мами, То цей чоловік, коли прийшов туди, там, де він, щоб на місце все поставити, він шалахнувся. Він як побачив, що це є не ліки, це є яд. Це є той яд, який він вляв, і що йому робити, мобільних телефонів нема, він не знає, біжати не буду, не дожену. Він впав на коліна і почав взивати: Боже, прости мене, прости мене, що я так поступив. Яви милость для цієї хлопчика, цієї мами. Боже, дай, щоб це яд не попав в руки його хворої мами. Яви милость, бо ти все можеш, все в твоїх руках. Ти є милосердний, ти є любящий, Господь, тільки надія на тебе, я нічого не можу більше зробити. І через деякий час він чує стук в двері. О, як він біжав з радістю до тих дверей! І навіть не думав, що стоїть той самий хлопчик, який проситься і каже: дядю, вибачте мене, пробачте мене, коли я так біжав до мами, я впав і розбив ці ліки. І він сказав: слава тобі, Боже. Він з радістю пустив цього хлопчика. І він дав ті належні ліки. Він став на коліна. І він подякував Богу, що Бог є такий милосердний і до нього, і до той мами, і до того хлопчика. Бо Бог є милосердний, друзі. І якщо ми і даже грішимо, якщо рука Його і даже наказує нас, то рука Його сильна милувати, брати і сестри. І тому в цей час я хочу, щоб ми були вдячними нашому Богу. Я хочу, щоб ми стали на наші ноги, ми прославили нашого Бога, що ми грішили, ми поступали невірно в нашому житті, але Бог хранив нас і милував, щоб нам бути вдячними нашому Богу. І навіть в ситуаціях, коли ми караємося, дякувати Богу і просити Його милості, бо Бог наш є милосердний. Молимося нашому Богу і дякуємо.